Всім смачного. Ух, скоріше б з'їсти мої шоколадки. Ого, я теж хочу. Ам? Ну тоді ці. Ей, ну і добре. Зараз пригощусь із тарілки бабусі. Не встиг. Блін. Гаразд. Ще є тарілка шефа. Обережно. Ні. Ну все. Це остання крапля. Я хочу їсти. Ви всі. Ану швидко на челендж. Так то краще. Приготуйте мені ось таке печиво. Печиво? І як його готувати? Бабуся завжди готова. А легко. Зараз все буде. Для початку зробимо тісто. Насиплю борошно та розіб'ю пару яєць. В моє тісто треба додати вершкове масло. Ось так. А тепер перемішаю. У мене також вийшло тісто. Таке м'яке. Тепер його треба як слід розплющити. Отримуй. Зачекай. Качалкою користуються інакше. Береш і розкатуєш. Ось так. А тепер я виріжу кружки за допомогою спеціальної форми. Як симпатично виходить. Саме час перекласти їх на лист. Ну, яка краса! А за допомогою вінчика я зроблю візерунок. Відправляю їх випікатися. Як банально. Що? Вони вже печуть печиво? Так, мені треба поспішати. Візьму я цей ніж для піци. О, здається, ідеальна форма для печива. А тепер потрібні скітлз. Насиплю їх зверху та побільше. Ну, а тепер можна і в духовку. І щоб швидше виставлю максимальну швидкість. Яка ти молодець! Ой, здається, моє печиво готове. О, який чудовий аромат! Самий звичайний. Ну що, час діставати моє печиво. Всі деталі на місці. Настав час скріпити їх моїм фірмовим кремом.
Тут у нас буде стіна, а зверху дах. Залишилось пофарбувати дах та прикрасити мій будинок, звісно, їстівними прикрасами. Ну, дає. Ей, куди? Це не тобі. Ой, Ліндо, у тебе там щось горить. Це ж твоє печиво. О, ні. Але чому? А ось і мешканці мого будиночка. Такі маленькі милашки. Ну, а тепер прошу уваги. За допомогою цукрової пудри у мене виходить справжня зимова казка. Сама неперевершеність. Квентін смачного. Ого, скільки печива! А це що? Я навіть не можу його зламати. Ні, краще я не буду це їсти. А ось це вже краще. Ого, який запах! І на смак також класно. Я готовий їсти таке печиво цілий день. Так, а це що? З розуму зійти. Цілий пряниковий будинок. Ось це так. Шалено смачно. Іди но сюди, смаколик. Перемога однозначно за шефом. Ха, ніби хтось сумнівався. А тепер я хочу Кока-Колу. Впорайтесь. Що? Кока-Колу? Дуже хочеться. Ну, добре, зроблю. Бабуся у справі. Та що там готувати? У мене вже є пляшка коли. От і все. Ой, щось і мені самій її захотілося. Не можу втриматись. Зроблю буквально один ковточок. Отак, така холодна та смачна. Обожнюю. Це просто незрівнянне задоволення. Клас. О, ні! Я все випила. Так, Лінда, без паніки. В мене є план Б. Беремо шоколадки, кладемо в каструльку і розтопимо. Те, що треба. Тепер. Ай, як боляче! Мої руки, мої бідні, бідні ручки. Дитинко, ну чого ти? Треба вдягати прихватки. О, дякую, бабуся. Так і справді краще. Так от, треба взяти пляшку, поставити в неї лійку і залити шоколад всередину.
Розподіляю шоколад по пляшці рівномірно. І відкриваю пачку M&M's. Ой, тільки щось не вдається її відкрити. О, дякую, бабуся. Так і справді буде зручніше. Чудово. Тепер засипаю цукерки всередину. Ця ваша кола шкідлива шипучка. Бабуся приготує натуральний і корисний напій. Засипаємо ягоди в пляшку, а до них додаємо побільше меду. І так, щоб ягоди вкрилися повністю. Так, те, що треба. Вуаля! Мій напій майже готовий. Тепер треба його остудити. Поставлю в холодильник і трохи зачекаю. А чим би мені зайнятись? Ну, звісно, прибиранням. Треба відмити кожну плямку. Краса. І, здається, час діставати. Чудово. Візьму я порожню пляшку і бац! Розділю її навпіл. А тепер мені потрібна нутелла. Залью її в нижню і верхню частину пляшки. А потім як слід розподіляю. Те, що треба. Тепер пластами гель. Ви тільки подивіться на ці збиті вершки. Заповню ними нижню частину моєї їстівної пляшки догори, а зверху прикрашу свіжою полуницею. Потім ще шар вершків. І знову полуниця. Знову ніжні вершки, а зверху бісквіт. Накриваю верхньою частиною, а шов приховаю етикеткою. Отак, мій черговий шедевр. Бабуся, хіба це кола? Ой, зараз я також етикетку приклею. Ось так. Квентін, можеш пригощатись. Вау, яка різноманітність! Почну, мабуть, з цієї. Ого, там всередині щось є. Кія! То я як справжній каратист. Ого, да там цукерки.
Шоколад з M&M's – це дуже крута ідея. А що приготувала бабуся? Цікаво. О, так це желе. Обожнюю, це просто супер смаколик. Ну що, час спробувати останнє коло. Яка туга кришка. Ой, хвилиночку. Це що, нутелла? І правда. Смакота. Краще цю пляшку я наріжу. Там, напевно, щось смачне. Нічого собі. Полуниця з вершками. Прикольно схожа на торт. Але кого обрати переможцем? Мабуть, бабуся. Ти мене підкорила. Ой, як же мені приємно. Чмок. Досить солодощів. Я хочу спагетті. Чекаю з нетерпінням. Спагетті, як завжди, легко. Спагетті? І як їх готувати? Ну, добре. Для початку зварю макарони, але щось вони не вміщуються. Лінда, дивись. Розподіли їх, візьми лопатку. Вони розваряться і легко помістяться. От бачиш? А, зрозуміла. От і розумничка. А я візьмуся за своє, що відбувається. Куповані макарони? Ні, дякую. Я, як справжній професіонал, приготую їх сама. Насипаю гірку борошна, роблю в ній невеликий кратер і в нього розбиваю 2 яйця. Тепер додамо олію і можна замішувати тісто. Ось так. Тепер треба його як слід розкатати, щоб воно стало тонким. Далі присипаю його борошном і розрізаю на тонкі смужки. Ось таку пасту вже можна і відварити. Нехай киплять під кришкою, а я візьмуся за креветки. Обсмажу їх на сковороді разом із помідорами і прованськими травами. Все це я додам до своєї пасти, а зверху посиплю тертим пармезаном. Ого, ось це рівень! Але я не гірше. Перелью тісто у кондитерський мішок. Ось так. Потім зроблю в ньому дірку. Головне попасти. Вийшло. Ну а потім просто буду видавлювати тісто у киплячу воду. Локшина звариться миттєво.
Залишилось лише перекласти її на тарілку і натерти смачного сиру. Бабуся також дещо розуміє у високій кухні. Трохи підсолити. Бабуся, а можна і мені трохи солі? Так, звичайно. Дякую. О, ні. Кришка відкрилася. Що ж я наробила? І як це виправити? Краще викинути, ніж віддати Квентіну. Але я, здається, дещо вигадала. Мені знадобиться жуйка-стрічка Хуба-Буба. Вона виглядає зовсім як паста. А зверху додам шоколадний сироп і цукерки M&M's. Просто безпрограшне поєднання. Вийшло так апетитно. Квентін, сподіваюсь, тобі сподобається. Смачного, дорогенький. Виделка на поготові, я готовий спробувати. Яка цікава локшина у бабусі. Смачно. А що там у шефа? Це ще що за штуки? Добре, спробую. Ого! То це навіть дуже смачно. Ну, добре, залишилось спробувати останній варіант. Нічого собі! То це жуйка. Ось це так. Я зараз таку бульбашку надую. Ой, як же весело. Лінда, ти перемогла. Так. Хто молодець? Я молодець. Сподобалось наше відео? Тоді швидше підписуйся на MultiDO, став лайк та залишай коментарі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!